Т-72МП. Вітаю вас, мої любі підписники. Це черговий відосик про модифікований Т-72. Це українська модернізація, навіть не те, що модернізація, а продовження модернізації Т-72АГ. Це інша українська модернізація танчику Т-72А. І взагалі потенційно варіант модернізації інших танків Т-72, які йшли на експорт. Наприклад, там всілякі Т-72М, які глобально представляють собою той же Т-72А, тільки той, що був експортом ще за часів Радянського Союзу. Що взагалі представляє себе т72МП? Ну, глобально, якщо прям максимально спростити, то у нас в цьому танчику представлена система керування вогнем від французького танчика Leclerc. Де він у нас? Він у нас. А де він? Він у нас ось тут. І, окрім цього, на ньому представлений двигунчик 6ТД1 з динамічним захистом ніж. Ну, або щось цей ХСЧ, господи, ХСЧКВ 34 і 19, тобто блоки на верхню лобову деталь та блоки на башту. В будь-якому випадку український, сучасний, якщо не найсучасніший динамічний захист взагалі у світі, який є кумулятивним типом динамічного захисту. Насправді я аналогів цьому динамічному захисту не знаю, тому, ну, виходить, український аналогов нет, получается. Получается. <clears throat> Вибачаюсь. Окрім цього, лишається, ну, його ось ця звичайна 2,46, залишається його основна броня, тобто його комбінована ось ця броня, вона нікуди не зникає, звичайна базова. Ну і глобально, насправді, на цьому усе. На деяких відосиках можна бачити, що у нього інша гусенична стрічка, тобто вона в базі у Т-72А або ж у Т-72М, вона йде класична для Т-72, ось однопальцева, вона відносно рагульна, тому що має, ну, фактично з усього сімейства Т-серії найменшу надійність та здатність, не те що здатність, а всюдихідність, тому що дуже погано переносить важке бездоріжжя, на відміну від гусениць, ну, точніше не гусениць, а гусеничних траків Т-64 та Т-80. Але є і модернізації, точніше фотографії, де використовується, ось тут досить добре видно, двопальцеві гусениці вже від Т-80. Тобто, очевидно, що міняється і саме ведуче колесо від Т-80. Окрім цього, я думаю, уважні вже помітили, те, що тут у нас представлений ще й комплекс оптико-електронної протидії «Варта». Він також опціонально міг ставитися на ці танчики, потенційно на експорт вони могли йти саме з вартою, але оскільки танчик так і не дійшов ніколи до серійного виробництва, нам лишається лише, ну, бачити ось ці фотографії, де ось цей КАЗ, чи не КАЗ, а КОЕП є, і де цього КОЕПа немає. Окрім цього, це навіть не стільки модернізація самого Т-72МП, скільки ще коріння Ну, яке ще йшло з Т-72АГ. Це дистанційно керований 12,7 мм кулемет, ось цей НСВТ. Тобто це у порівнянні з базовим Т-72 досить значне покращення, тому що звичайний Т-72 не може вести вогонь дистанційно з цього кулемету, на відміну від Т-64, і командиру треба вилазити, щоб, власне, вести з нього вогонь, тим самим сильно підставляючись під ворожий обстріл. Окрім цього, потенційно могла ставитися, ну, замість ось цієї базової 2,46 могли ставити КБМ-1М, тобто це ось така гарматка, досить насправді погана якось фотографія, вибачайте, але глобально це та сама 2,46, тобто українська її копія. Або більш цікавий варіант КБМ-2, вже трішки краща фотографія, але все ще як з того прикола Full HD 4К. Це вже 120-мм гладкоствольна гармата типу під стандарти НАТО. Так? Тобто ця гармата, вона потенційно може використовувати снаряди від тих, наприклад, Абрамсів, Леопардів, того ж самого Леклерка, ну і так далі. На відміну від ось цієї та ось цієї гармати, які мають калібр 125 мм, тобто є представниками класичної, також, само собою, що гладкоствольної, але радянської гармати під ось ці боєприпаси, які також є типовими для радянських танкових гармат, саме ось цього періоду, коли пішла ось Т-серія з Т-64, тобто класичний ОБПС Манго, він же лом, класичний фугас і класичний кумулятив. Вони насправді всі троє використовуються і в нашій війні в тому числі, але все ж таки, враховуючи специфіку зараз танкових боїв, частіше використовується саме фугасний боєприпас або ж кумулятивний, тому що танк проти танку досить рідко зараз зустрічається, тому сенсу возити з собою багато ось цих снарядів насправді то немає. Що стосується недоліків потенційно, то до недоліків можна віднести, по-перше, конструкцію самого Т-72. Почнемо з автомату заряджання. Не буду насправді на цьому робити якийсь великий акцент і прям дуже сильно розмусолювати, тому що моя основна аудиторія вже це слухала просто вже, ну, по 100-500 тисяч разів, вони знають вже, ну, коротше, вони це вже знають давним-давно, для тих, хто не знає. Основна проблема Т-72 – це його ось цей автомат заряджання. Деякі люди кажуть, що це його перевага, насправді ні. Ну, в порівнянні з тим же Т-80 або Т-64 він має меншу надійність. І є ще така легенда, що типу він має менший профіль ураження і він дозволяє механіку водію перелізти в бойове відділення. Ну, потенційно так, але насправді це туфта, тому що, як правило, ну, ви не зможете перелізти, особливо якщо ви будете у військовому спорядженні з місця механіка водія назад в бойове відділення, щоб типу швидко евакуюватися з машини. Тим паче, що якщо розпочнеться пожежа в бойовому відділенні, то джерелом цієї пожежі буде сам паливний бак, в якому якраз таки розташовуються інші ще частини боєкомплекту, або ж сам автомат заряджання. Тобто, куди вам лізти в саму пожежу, ну, така собі, як на мене, перспектива, досить насправді тупа. Ну, якщо станеться його вибух, то вам, в принципі, нічого не допоможе. Тобто, що у вас є можливість вилізти, що немає, ну, самі розумієте, часу зреагувати у вас не буде абсолютно. <clears throat> Вибачайте за народ.
Але якщо буде пожежа, то, знову ж таки, є люк. Тому потенційно люк є тут і люк є начебто є ще аварійний знизу, тому, в принципі, шляхи евакуації у механіка водія є. Але я не буду, насправді, сперечатися з тим фактом, що ось це радянське сімейство Т-танків, вони досить, насправді, негуманним чином були спроєктовані, тому що шансів вижити в них, насправді, досить мало, якщо буде уражений боєкомплект або, наприклад, паливний бак. Ну, з паливним баком ще таке 4-3, а ось з боєкомплектом, само собою, що шансів фактично немає. На жаль. Тому усі всі балачки про те, що типу він менший за автомат заряджання Т-64, нижчий, його типу складніше уражити. Це все байки, які можуть лишити, вони, не знаю, дітям з дитсадочку, це абсолютно насправді туфта. А ось з реальних, до речі, ще недоліків, окрім надійності, це ще є запас деформації днища Т-72, тому що, на відміну від механізму заряджання Т-64 та Т-80, він розташовується нижче, фактично лежить на днищу танку. Так, тобто, де у нас тут є якась тут бортова проекція, щоб було якось краще подивитися. Ну, насправді її тут немає, на жаль, ну тоді не буду навіть показувати. Тобто він фактично лежить на днищі танку, і запас деформації складає всього-навсього 8 мм, плюс-мінус. У порівнянні з тим же Т-64 там запас деформації 55 мм. Тобто, можливо, я вже також когось вже задовбав цим запасом деформації, але насправді це має досить значне значення, вибачаюсь за тавтологію, так? Тому що... Господи, тавтологію. Ну так, тавтологію. Тому що всілякі артилерійські прильоти, міни, які мають, само собою, що вибухову хвилю, яка потенційно може деформувати корпус танку, воно все може призвести до відмови автомату заряджання. А у випадку, коли автомат або механізм заряджання танку радянського не працює, його швидкострільність падає, ну просто, ну, двозначно, трьохзначно, чотирьохзначно. Тобто, якщо штатно автомат заряджання Т-72 перезаряджає гармату приблизно за 7 секунд, ну, можливо, там 7,5 секунд, так, плюс-мінус, знову ж таки, залежно від того, де розташовується в каруселі потрібний тип боєприпасу, тому що якщо він дуже далеко, вона буде крутитися, ну, тобто, довше, це, я думаю, зрозуміло. Але в середньому 7,5 секунд. Так ось в ручному режимі, знову ж таки, якщо вірити інструкції, так, і всіляким джерелам, які писали про цей Т-72, то, ну, не менше 30-40 секунд, це якщо екіпаж навчений і вони знають, що робити і де що лежить. Але я так розумію, що в реальних бойових умовах, враховуючи, ну, реалії життя, навряд чи хтось зможе перезарядити цю гармату, ну, швидше, аніж за одну хвилину. Тим паче, що тут ще є такі приколи, як гільзовикидувач, славнозвісний для Т-72, який також може зробити насправді нерви, він може там заклинити, може якось там не викинутися ось цей піддон, і наступний піддон після пострілу полетить в вже фактично забитий уловлювач для піддонів, цей піддон буде літати по всьому бойовому відділенню, комусь розіб'є голову. Коротше, приколів дуже багато з цим автоматом заряджання, і насправді дуже багато непотрібних, насправді, конструктивних рішень тут було зроблено, але вже як є. До недоліків це відноситься в будь-якому випадку. Окрім цього, бронювання, воно не те, щоб прям погане, але у порівнянні з сучасними танками, чи навіть більш пізніми модернізаціями Т-72, тим же Т-72Б, броня Т-72А, вона насправді досить Тонка, тобто вона представлена собою, що вона представляє себе 60 мм, це передня лобова деталь, потім сумарно 105 мм текстоліту, тут начебто по 52 там з чимось міліметрів, чи по 50, там по 50 мм з чимось дві плити, і тильна 50-мм бронедеталь. Нижня лобова деталь, комбінованої броні немає, це просто такий суттєвий шмат броні. Якщо ми подивимося на ось цю схемку, то також це досить насправді добре видно, нехай, можливо, не дуже гарної якості, але ось вам, тобто 60 мм сталь, текстоліт і сталь. Тобто, який принцип був покладений в цю броню, так само, як і в бронювання Т-64А, просто, насправді, переважно для того, щоб протидіяти кумулятивним засобам ураження, ну, в першу чергу, кумулятивним танковим снарядам. Тобто, снаряд кумулятивний потрапляє в першу деталь, взводиться, потрапляє в текстоліт, а оскільки вже кумулятивний струмінь він почав розповсюджуватися, він починає втрачати своє бронепробиття, тому що через специфіку самого матеріалу текстоліту він починає розсіюватися. Через це розсіювання його потужність цього кумулятивного струменю падає, він потім вже стикається з тильною бронедеталлю, точніше <clears throat> так, фактично бронедеталлю або ж листом, і його не може вже пробити. Ну, тобто, фактично, така схема протикумулятивних засобів працює досить непогано, але потім з'явилися опорно-бронебійні підкаліберні снаряди, вони почали фактично заполонювати, насправді, світ танкового озброєння, і сенс, точніше не сенс, а <clears throat> ефективність цієї броні, вона почала падати. Саме тому в Т-72Б вже не стільки, насправді, використовував текстоліт, скільки просто рознесену саме сталеву броню для того, щоб можна було пошарово зменшувати бронепробиття та змінювати траєкторію самого ворожого боєприпасу. І насправді в сучасних умовах така броня, вона буде набагато ефективніша, аніж те, що ми бачимо і маємо ось тут. І навіть якщо можна подумати, що ну це можливо краще працює проти всяких там РПГ, протитанкових керованих ракет, насправді то враховуючи сучасні всілякі протитанкові засоби для ураження тих самих танків, вони <clears throat> ну навіть не відчують цієї броні, тобто воно буде неефективно проти цього. Проти всіляких БМП, імовірно проти старих зарядів РПГ-7, ну я не кажу про тандемні, саме якісь там ПГ-7В і тому подібне, які там мають бронепробиття плюс-мінус 350-400 мм, імовірно, воно буде насправді працювати і буде ефективне. <clears throat> Бляха-муха, та що ж таке? Вибачаюсь, народ. Щось я трішки сів. Воно буде ефективне, але проти танків, проти потужних протитанкових ракетних комплексів типу Стугни, Корнета та навіть того ж самого конкурсу, насправді, там Фагота і тому подібне, які ще є радянськими нетандемними комплексами, така система буде неефективна. За Джавеліни і Енлави нічого не кажу, тому що і там ТОУ-2Б, тому що це кришебійні боєприпаси, їм взагалі начхати, яка у вас броня в верхній лобовій деталі, тому що вони будуть пробивати саме башту. Якщо казати за башту, то в Т-72А або ж в Т-72М, в принципі, не суттєво важливо.
Якщо ми кажемо вже за саму таку модернізацію вже без литої башти, тобто не ранній Т-72А, де була саме, не ранній Т-72, де була лита башта, а саме вже за Т-72А. Тут використовується так званий ось цей кварцевий стрижень або ж піщаний наповнювач, тобто така досить насправді дешева і цікава технологія, яка, знову ж таки, призвана з однією ціллю, щоб можна було створити комбіновану перешкоду для ворожих боєприпасів. В першу чергу, знову ж таки, для кумулятивних засобів, для того, щоб можна було розсіяти цей кумулятивний струмінь. Якось так. Тобто глобально тут немає ніяких цих ні ячеїк, як в Т-80, немає ніяких там корундових наповнювачів, як в Т-64. Тобто нічого такого цікавого і інноваційного тут немає, максимально дешева така масова технологія, щоб більш-менш якось збільшувати виживаємість танку. Сильно насправді засуджувати за це конструкторів я не бачу сенсу, тому що задача, в принципі, була поставлена якраз таки, щоб зробити дешевий масовий танк, який більш-менш відповідає якимось там вимогам в плані динаміки вогневої потужності, ремонтопридатності та ну, і бронювання, само собою. Тому, ну, він першочергово не проєктувався якийсь там прям убер-танк, але не дивлячись на це, і паралельно з цим було зроблено досить багато косяків, які і так не дуже гарний танк зробили ще гіршим. Ну, також прошу не забувати про якість виробництва самих машин, це також має досить насправді велике значення. Якщо казати про бронювання, то насправді плюс-мінус корпус, тобто сказати, що тут башта, як правило, башта танків, вони сучасних має більше бронювання за корпус, але не в цьому випадку воно, в принципі, плюс-мінус має схоже бронювання, тобто, що конкурс проб'є корпус, що конкурс проб'є башту, тобто, в принципі, різниці ніякої немає. Але прошу не забувати, що в цій модернізації Т-72МП у нас є динамічний захист ніж, де у нас він цей красунчик, ось він у нас, він працює по ось такому принципу, якщо що, так, тобто під час детонації цих кумулятивних фактично воронок, або ж не знаю, як їх назвати, циліндриків, або ж напівциліндрів, вони формують кумулятивний струмінь, який розрізає ворожий боєприпас, яким би він не був. Тобто кумулятивний, або як тут на цій ілюстрації опорно-бронебійний підкаліберний снаряд, різниці немає. В будь-якому випадку він ефективно працює що проти тих, що проти тих засобів і насправді значно підвищує виживаність танку. Тому навіть враховуючи таку досить скупу броню, при наявності ножа, тобто, бачите, в принципі, масивність цього захисту, він досить товстий, особливо верхня лобова деталь, вона досить потужно ним захищена, то на один раз, тобто конкретно влучання навіть якогось сучасного там, і вже насправді зараз вам не згадаю назву якогось лома з Леопарда 2 5, наприклад, навіть лом з нього прилетить конкретно якусь в цю, наприклад, зону, то єдиноразово він зможе захистити від пробиття цим боєприпасом. Але знову ж таки, один раз, тому що це динамічний захист, і після влучання він спрацьовує, і ця зона фактично оголюється і більше вже не є захищеною від повторного влучання, а воно, в принципі, може бути. Але в будь-якому випадку, якщо Т-72 звичайний би вже відкис після такого влучання, так, тобто було пробиття, то у цього танчика шанси ще лишаються дати якусь там зворотню відповідь. Ну, принаймні, і якісь мінімальні вони є. Ну, окрім цього, наявність комплексу оптико-електронної протидії штора, хоча вже є, насправді, застарілою штукою, вона принаймні може сповіщати про лазерне опромінення, тобто всілякі там далекоміри або протанкові керовані ракети, які наводяться по лазеру, так, тобто це також збільшує усвідомленість екіпажу, що, знову ж таки, потенційно збільшує шанси танку на, ну і його екіпажу на виживання. Але проти старих протанкових керованих ракет вона може становити насправді досить серйозну перешкоду, тому що вона може зривати їх наведення. Але у переважній більшості зараз вже такі ракети не використовуються, тому ефективність її в цьому плані можна вважати вже відсутня. <clears throat> Окрім цього, насправді до переваг частково можна віднести бронювання бортів Т-72. Це стосується, в принципі, усіх танків Т-серії радянської, тобто і Т-64, і Т-80. Ну, Т-90 це фактично той же самий Т-72, але не суть важливо. У нього товщина бортів саме ось цієї високої зони складає близько 80 мм, якщо ми кажемо за ось це тут начебто вже міліметрів щось 40 чи щось типу того. Тобто, по міркам навіть сучасних основних бойових танків це досить непоганий результат, тому що та ж сама БМП-2, озброєна тридцяткою, навряд чи зможе пробити це, тим паче на якійсь відстані і під якимось кутом. Тому, в принципі, наявність такого бронювання бортів, особливо враховуючи, що, ну, до речі, такий прикол, що якраз таки у цій тонкій зоні вже розташовується автомат заряджання, але тут є певний нахил, тому, ймовірно, це може усе ж таки захистити якось. В будь-якому випадку, наявність от такого товстого борту грає дійсно на руку Т-72 та усім радянським танкам не тільки у випадку обстрілу з якоїсь БМП, а ще й у випадку влучання якогось важкого уламка від артилерії. Якщо прильот буде десь неподалеку, то, в принципі, великий уламок, який має досить, ну, значну кінетичну енергію, він навряд чи зможе пробити таку броню, що, знову ж таки, величезний плюс, тому що у того ж, наприклад, Леклерка, Абрамса, ну, у них борти не володіють такою товщиною, як в радянських машин. І як показала наша війна, вона ось така насправді досить, не те щоб рознесена, а розмазана захищеність танку, тобто вона, в принципі, більш-менш рівномірно у порівнянні з іншими сучасними танками. Ось такий захист, він набагато крутіше працює в умовах сучасної війни, коли є дрони, коли є арта і усе подібне, тому що такий танк набагато довше просто живе. І, до речі, розташування боєкомплекту, нехай навіть ось в такому вигляді автомату заряджання всередині бойового відділення, а не десь в нижчі позаду башти, тобто не коли можна влучити дроном прямо в дах башти і знищити весь боєкомплект, ну і фактично вивести з ладу танк. Це також великий плюс, тому що танк знову ж таки довше живе під ворожим вогнем і більше, ну, пакостить нерви ворогу. Ось і все. Тобто ось такий насправді досить цікавий прикол, тому що від цього колись намагалися втекти, а зараз в сучасних реаліях виходить так, що ось така компоновка, вона навіть більш, ну, ефективна, не те, що вона краще, вона ефективніше працює за компоновку, коли є вишибні панелі. Ну, якось так, власне, виходить. Окрім цього, була замінена силова установка, тобто це у нас конкретно ось це. Це двигун В46, начебто ще він аналог В84, тобто це базовий двигун для Т-72. Ну, в принципі, для того ж Т-72Б він також фактично є базовим. Так, ставляться інколи на більш сучасній версії Т-72, наприклад, там на Т-72Б3 В92 С2Ф, начебто він так повністю називається, потужністю в 1130 кінських сил. У цього потужність начебто щось близько 800 кінських сил. Це В-подібний 12-циліндровий багатопаливний дизельний двигун, і він фактично є родичем двигуна В2, який ставився ще на Т-34. Тобто з реальних мінусів цього двигуна можна віднести те, що у нього є, чи не є, у нього досить маленький моторесурс, там щось близько 500 начебто годин. Тобто, в принципі, досить швидко двигунчик виходить з ладу, і його треба потім капіталити. Окрім цього, в плані заміни двигун далеко не є найзручнішим, тобто, на відміну від ось цього опозиту харківського двигуна, двигуни серії В2, вони мають, чи не мають, вони вимагають центровки після заміни, що також збільшує час на заміну, а це в умовах польових насправді грає дуже велике значення, тому що час це фактично життя людей. Тому двигун насправді і відносно надійний, не дуже примхливий, тобто йому не треба якесь там прям дуже якісне пальне і таке подібне, але у нього є постійний масложор, тобто якщо ви побачите Т-72, який їде на звичайному В2, ну або ж ще не В2, а на двигуні сімейства В2 ви, як правило, побачите за ним просто величезну кубу диму, хоча двигун є чотирьохтактним, так, само собою, що він дизель, і це пов'язано з цим, але в будь-якому випадку масложор у нього також до цього всього притаманний і не в останню чергу через те, що у нього маленький моторесурс. Ну, окрім цього, враховуйте ще й якість цих двигунів, якщо масовість була просто в першу чергу. В модернізації Т-72МП запропонований та встановлювався двигун 6ТД1 і начебто 6ТД2, тобто потужністю в 1000 і 1200 кінських сил відповідно. Це двотактний дизельний двигун, опозитний, тобто тут поршня вони рухаються горизонтально і в одному циліндрі розташовуються по два поршня. З переваг цього двигуна, як я вже казав, він не вимагає центровки під час заміни, і він має менші розміри при фактично більшій потужності у порівнянні з тими ж двигунами сімейства В2. У нього є, само собою, свої недоліки, наприклад, він, в принципі, вибагливий до обслуговування, він вибагливий до якості повітря, і там ще є інші ось ці моменти в плані двотактних дизелів, тобто це досить, насправді, специфічні двигуни, але глобально для своїх задач, саме для танкових задач, двигун, в принципі, досить гарний. Ну, не в останню чергу через те, що він досить легко міняється в польових умовах, тобто просто дістали, новий поставили, все, погнали далі. І це насправді дуже серйозний і значний плюс.
Ну і глобально, насправді, то на цьому можна фактично підбивати підсумки. Ну, треба ще, ймовірно, сказати за те, що танчик, завдяки якраз таки системам, які використовуються на танчику Леклерк, господи, де він? Тобто приціл навідника і приціл, або ж панорамний прилад спостереження командира, вони аналогічні танку Леклерк, тобто це насправді досить добре видно, особливо на цій фотографії. Тобто тут є і лазерний далекомір, і система дубльованого керування вогнем, і є стабілізація як поля зору, так і самої гармати, тобто в цьому плані все сучасно, все дуже круто. Тому, ну, глобально на цьому все. Тепловізори і таке подібне, ну, це також, само собою, що очевидно. Але, до речі, немає інформації про те, чи була замінена трансмісія. Я все ж таки підозрюю, що ні, що трансмісію не міняли. В такому випадку це також недолік, тому що, ну, максимальна швидкість заднього ходу на звичайній трансмісії у Т-72 складає не більше буквально там 4-5 км на годину. Тобто для сучасного танку це супер мало, щоб тобто не казав, задній хід має бути, ну, хоча б кілометрів 30 на годину, це такий прям мінімум для сучасних умов, тому що якщо танку треба розвертатися на місці, щоб уїхати, самі розумієте, чим це все, як правило, закінчується. До речі, на цій фотографії досить добре видно специфічний ось цей вихлоп для сімейства ТД, ось такий, типу, як товстий і з решітками. По цьому, як правило, можна сказати, що на танчику стоїть саме двигуни сімейства ТД. Ну, 6 ТД, там 5 ТД, не суть важливо. Якось так, насправді, виходить народ, в принципі, ймовірно, це все, що хотів сказати. Ну, хіба що ще з гарматою спарений кулемет ПКТ 72 мм по класиці. Ну, це також таке, знаєте, вже досить очевидне і не є незвичним для... Особливо для моєї аудиторії. Тобто це класика для сучасного основного бойового танку, тим паче радянського. Глобально, насправді, на цьому все. Тобто, в принципі, якщо казати за чи є сенс такої модернізації в сучасних реаліях, само собою, що є, тому що <clears throat> модернізація має в першу чергу гарну систему керування вогнем, тобто це дійсно грає дуже сильно велику роль, тому що це збільшує <laughs> ефективність враження цілей, це збільшує шанси взагалі на враження цілей, їх виявлення, а з цього вже витікає те, що танчик збільшує свою ефективність на полі бою. Тому однозначно така модернізація, вона є корисною, вона має сенс однозначно, і тому якби таких танків було у нас більше, само собою, що і справи на фронті були б трішечки повеселіше. Само собою, що є і недоліки, тобто їх ходова частина, до речі, також своїми оцими катками вони не дуже насправді добре пристосовані для бездоріжжя і можуть викликати банально зривання гусениці, але це специфіка усіх Т-72, тому на цьому прям робити такий акцент насправді то сенсу і немає. Так само, як і автомат заряджання, тобто це знову ж таки проблема усіх Т-72, але глобально модернізація намагається максимально закрити усі ці дірки і, в принципі, виходить досить непогано, тобто Якщо би можна було ще замінити трансмісію на автоматичну, щоб був забезпечений задній хід, ну, як у Оплота, наприклад, або вже у Т-84, тобто приблизно 39 км на годину, було б взагалі топчик. І, до речі, я не знайшов інформацію про те, чи є тут додаткова силова установка, вона також в сучасному танку має бути для того, щоб не висаджувати пальне і моторесурс двигуна. Ну і це, до речі, також значно впливає на помітність самого танку, тому вона також має бути. Ну, глобально, насправді, на цьому все. Тобто, в принципі, танчик зачотний, гарний, не те, що про нього якось багато інформації, але я сподіваюся, що це відео було цікаве та корисне, особливо тим, хто не чув взагалі про хоча б якісь українські модернізації танчиків Т-72, тому якось так. У мене на цьому все. Переходь до телеграму, щоб голосувати за інші танки та теми для відео. Підписуйтесь на цей канал, тому що тут, окрім відосиків, ще й проходять стріми, а також переходьте до Діскорду. Я хочу вам подякувати за перегляд цього відео, хочу вам подякувати за увагу, яку ви мені приділили. Бережіть себе та Україну. Почуємось.